Так, як завжди, розпочинаємо наш розклад з активізації ритуалу на захист даного відео від колаборантів, зрадників України, від рашистів, від ворогів України, українського народу, а також від хейтерів. Всім їм полетить відкат, якщо не будуть дивитися це відео. Для всіх інших людей, хто любить Україну і вболіває за нашу перемогу, це відео безпечне. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати, чи є загроза мешканцям населеного пункту Павлоград, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурі міста. Павлоград. Покажіть мені, будь ласка, карти, Дніпропетровська область, Павлоград. Чи є загроза населенню міста Павлоград? Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати, чи є загроза населенню Павлоград, населеного пункту Павлоград. Покажіть мені, будь ласка, карти. Неспокійно буде, та сигнали тривоги будуть в нічну пору. Те, що там є якісь наводчики, то ви, напевно, і без мене знаєте. Має бути відбиття. Загроза з неба буде. Дивіться, загроза з неба буде. Будуть намагатися кудись поцілити. Ну, я бачу відбиття, збивання нашими. Таке враження, що десь під кінець тижня є загроза якійсь парі. Не знаю, мирному населенню, якійсь парі. Може бути удар. Десь неподалік, неподалік церкви або кладовища. Але це під кінець якось тижня, якось так воно йде. Так, Павлоград подивилися. Тепер дивимося Балаклія. Покажіть мені, будь ласка, карти. Балаклія і Червоний Донець. Покажіть мені, будь ласка, карти. Перший ряд Балаклія, другий ряд Червоний Донець. Чи є загроза мирному населенню Балаклії Харківської області, а також інфраструктурі міста, а також населеному пункту Червоний Донець, його інфраструктурі, також мешканцям Червоного Донця їхньому здоров'ю, їхньому життю в плані воєнних дій в період з восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Чи є якась загроза людям в цих населених пунктах Балаклія та Червоний Донець з восьмого по чотирнадцяте тра-, по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Балаклія. Теж темна пора доби. Загроза є. Червоний Донець. Так, зараз розберемо. Щось тут нехороше цього разу у вас. Давайте так, по Балаклії завершимо. Балаклія. Ресурси. Тут якісь люди при владі, щось хочуть спробувати, якусь удачу, пов'язану з ресурсами. Летіти в Балаклію буде. Має бути перехват. Дивіться, загроза йде, йде тут на якомусь шляху, дорога, пов'язана з дорогою, але швидше за все має бути, ну, має рухатися тим варіантом долі, що має бути зупинена ця небезпека, має бути відбиття. Но є інший варіант долі, на котрий може загинути мужчина. Мужчина або мужчини. От, е, будемо надіятися, що програється той варіант долі, що в Балаклії все обійдеться без жертв цього тижня. Але загроза буде. Тепер е, більше в темну пору або зранку. Ну, ранок, під вечір, або, ну, або ніч. Та? Дивимося Червоний Донець, щось мені оце не подобається. Так. Буде щось летіти і можуть бути жертви. Тут іде дві ситуації. Перша ситуація – це намагання зупинити, припинити, якби з чиновниками та по ієрофанту, з тими, хто при владі, якісь маніпуляції, зв'язування, зв'язування їх по рукам, по ногам, якась ситуація з грошима, з фінансами у нас іде, і святкування, начебто, що якби вони не можуть просунутися в тій справі, та, якби зупин-, їх зупиняють, дев'ятка булав, границя, та. Тобто от, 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 ну, ця справа, якби швидше за все, яку вони там хочуть просунути, якісь махінації пов'язані з фінансами у Червоному Донці, не вдадуться. Але тут ще йде вночі, дивіться, вночі йде загроза, загроза ракетного удару.
Так, загроза з неба. Ну, тут знову ж таки йде, що ну, якась, якась спроба вкрасти гроші. Ну, цю тему ми роздивились. Ну, відстоїться. Ну, народ повинен, народ в змозі це зупинити, не дати вкрасти ці гроші. Давайте дивимося на загрозу з неба. Мирним жителям загроза по дияволу. Може пройти по ілюзії. Дивіться, у вас тут два варіанти долі. В одному, коли відбувається якийсь вибух, і є загроза, і можуть бути жертви. Жертви можуть бути серед мирного населення. І так само може все молитвами, жіночою силою можна це відвернути. Читайте обережники, читайте Псалом дев'яностий, особливо в такі дні, як з, з, з восьмого по десяте число. Цих три дня дуже небезпечні. Навіть не так важливий той дев'яте травня, розумієте, в мене таке відчуття, що восьме і десяте набагато якісь такі напруженіші, ніж дев'яте. Треба буде зробити окремо розклад на цей тиждень. Ви знаєте, я завтра зранку, ну тобто сьогодні вже в понеділок, зроблю розклад на цей тиждень в загальному, щоб ми зробимо, знаєте, як які дні більш небезпечні по прильотам, які будуть більш активні. Ну, удар може бути, розумієте, реально може бути удар. Над цим працюють, ну, цього, ну, будуть добиватися, щоб в тій стороні, можливо, це буде летіти десь в напрямку Балаклії, може до вас потрапити. Ну, страшний суд. Ну, удар, ну, йде, йде загроза. Ну, є шанс це відбити, відвернути. Та жіноча сила. Десь на окраїні територія, Червоний Донець за межами. Тут все-таки по околиці, по межі та, Червоного Донця, то не центр. Це не центр. Ну, є загроза. Червоний Донець є для вас загроза. Тому будьте обережні. Можна відвести, можна спробувати відвести. Ну, давайте ми глянемо ще на цій колоді. Червоний Донець, покажіть мені, будь ласка, карти Харківської області. Яка ймовірність прильоту і чи будуть жертви на три карти? Ну, дійсно можна відвернути, удачно можна, молитвою, птахи, говорити, ну, молитися. Це є ключ до зміни майбутнього, карта майбутнього, плани та корабль, який рухається. А, інакше можуть бути жертви серед мужчин. Та, от втрата, та, по щурам для жінок. Угу. Жіноча сила через молитву. Діти можуть долучатися.
Час, і дивіться, у вас є час все змінити, кубики, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. І бачите дно колоди, вибух. Та, його можна уникнути. Псалом дев'яностий добре захищає. Обережник, я колись його давала. Давала його, у мене є десь той пост збережений в, в серед тих таких, знаєте, що коли пишеш і фотографію прикріпляєш. От якщо зайти на мій канал, та ви заходите, є відео графа на каналі, є наживо трансляції, в яких ви переважно дивитесь мої прогнози, розклади. І так само є, отам якось я забула, як воно називається, там пости чи що, чи як там. І там десь був обережник, який можна читати. Мені здається, і молитва за військових так само, і обережник. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Ну, в будь-якому разі, Псалом дев'яностий теж дуже надійний для віруючих. Е, можна і своїми силами, звертаючись до духу роду, до предків, по допомогу, про захист, про відведення біди. Молитися. Запаливши свічку вдома, не обов'язково йти в церкву. Ви просто, навіть в церкву краще не йти. Запалили свічку, і при свічці свічка завжди підсилює молитву, направляє її та, на той канал, щоб вас почули. От, але запалювати треба сірниками, а якщо гасити, то не, не задувати, а ковпачком або пальцями. Так, давайте ми подивилися Павлоград, подивилися Червоний Донець, Балаклія, Чугуїв. Покажіть мені, будь ласка, карту. Чугуїв, Чугуївський район в період з восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, чи є загроза мирному населенню. Чугуїв, Чугуївський район. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати в плані загрози мирному населенню та інфраструктурі населеного пункту Чугуїв Чугуївського району в період з восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ух, Чугуєві можуть бути жертви, ви бачите самі, ви подивіться, десятка мечів випала. Втрати, п'ятірка чаш та розстроєні. І це пов'язано з якимось процесом. Втрати серед людей, серед мирного населення. А, так само це може бути пов'язано з дорогою чи в дорозі. Не скажу, чи це день, чи це, чи це ніч, але мені ж схоже, що це буде засвітла. Тобто, і це пов'язано з дорогами якимись, з пересуванням. Решта буде відбиття, але є якийсь день, коли можуть бути оце, можуть бути влучення, можуть бути втрати. Все решта, все, всі інші дні якось воно відведеться біда. Карта на ці втрати.
Під час сигналу тривоги та жертва або жертви. Теж іде попередження мирному населенню оберігатися замінувань. Якийсь мужчина може підірватися на, замін... на, на, на міні по Ісіді, якби не побачивши, не знаючи, не відаючи, що вона там є, куди він ступить. Угу. Цього теж можна уникнути. Ну так, в загальному більше нічого, та, все решта, якби ми бачимо по вісьмірці мечів, зупиняється. Та, дев'ятка чаш говорить, що далі комфортно, загроза з неба буде кілька днів, то не один день буде летіти, протягом цього тижня буде кілька днів, якісь із днів можливі жертви, можливе влучення, реально. Будьте обережні, будьте пильні. Надіємося, що це можна відвести, так само моліться, хто віруючий, читайте молитву, Псалом дев'яностий, або взагалі своїми словами звертатися до духу предків, до духу роду. От. Треба буде мені поновити ще раз, ще раз, якби обережники дати на каналі. Так, Слобожанське і Зміївська ТЕС. Давайте глянемо в період з восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза прильотів, ударів, диверсії, всього, що загрожує життю небез... населення населеного пункту Слобожанське Харківської області, неподалік від Зміївської ТЕС, а також взагалі, що буде зі Зміївської ТЕС цього тижня, чи все з нею буде гаразд, чи уникне вона влучень, потрапляння, якихось ушкоджень. Покажіть мені, будь ласка, карти в плані воєнних дій з восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Слобожанське та Зміївська ТЕС. Слобожанське. Договорняки якісь падають. Загроза з неба буде, але тут більше акцентується увага на якихось договорняках. Так, Зміївська ТЕС. Слухайте, Зміївську ТЕС. Або біля неї поруч може бути прильот. Карта Сонця і дурак. Ну, давайте ми зараз розкриємо ці карти. Так, що тут за договорняки? Угу. Ну, тут щось якісь в керівництві, чим серед чиновників якісь розборки. Тягнеться ситуація з минулого. Ситуація, яка зависла. Хочуть протолкнути якусь, е, щось пов'язане з грошима, та? Чи якусь ідею, чи якийсь закон, чи якусь махінацію пов'язану з ресурсами, з грошима. Хочуть на, знаєте, на два, два шляхи, хочуть нажитися. Тобто розполовинити гроші. Частина йде туди, куди вона виділена, частину кудись, не знаю, в якусь кишеню чиюсь, чи куди, ну, не знаю, щось, тут щось з якимось, щось, щось з грошима. На загрозу з неба. Ну, в принципі, ракети будуть летіти, але я не бачу тут влучання, попадання, та, такого. Я бачу тут По Зміївській ТЕС мені не подобається. Може бути удар. А, чомусь жінкам обережно бути. Можливо, там жінки працюють, та, в тій околиці. І взагалі в тому районі, в районі Зміївської ТЕС. Тут взагалі показує всю територію, і особливо аж до води. Бо ресурс з луною, та, земля, земля пов'язана з водою. Від Зміївської ТЕС і аж до води бути обережними в тій, на, на тій околиці, на тій території, в тих межах може бути прильот цього тижня. Може, може бути хтось, ну, можуть бути жертви, реально. І знову ж таки по наводці. Чи буде ж Зміївська ТЕС працювати після цього? Так. Полагодять, все буде нормально. Тут якось, розумієте, тут ідуть зміни. Тут не стільки, якби їй зададуть шкоди, але скільки як, ну, неприємність, якась пожежа, якісь, ну, можуть бути лю-, жертви серед людей, тому будьте обережні. Цього можна уникнути, до речі, тому що тут немає, немає карти карми, тобто цієї ситуації можна уникнути теж шляхом молитви. Звернення до духу роду, до предків, своїми словами, особливо жінки можуть це відвернути. Ну, давайте ще на цій колоді перестрахуємося, глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти Зміївська ТЕС на три карти, що її очікує. Зміївська ТЕС Харківської області з восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати. Зміївська ТЕС. Чи будуть якісь прильоти, удари по ній, чи будуть якісь жертви серед населення, котре там працює. Напрямок. Так. Приціл буде робитися на неї. Приціл робить хтось, хто при-, хто, ну, хто місцевий, хтось з тої території, по співпраці, по соглашенню, та по обіцянці. Каблучка – це обіцянка, це договорняк, якщо ми не дивимося на стосунки. Мужик, який любить гроші, да? Ви нам покажіть, що буде з самої ТЕС. Триматися, результат, розумієте, таке враження, що воно прилетить не по самій ТЕС. М-м. Цілитись туди будуть, а таке враження, що ближче до води. Колодязь нам вказує ближче до води. З часом ще карти попереджають, взагалі в майбутньому бережіть дітей.
Контролюйте, з ким вони спілкуються. Дивіться, ще можливо, це можливо відвести. Біду можна відвести. По мітлі, лелеки, е- місяць і вибір. Ви подивіться, ця карта дає можливість два шляхи вибору. Та? Ця карта говорить, що можна вимести, та? Відвадити, ну, позамітати, як то кажуть, відвадити, викинути цей негативний варіант долі. Місяць – це, знаєте, коли туди-сюди, туди-сюди, тобто зараз все коливається і цей напрямок долі не є, не є визначений. Тобто можна зійти легко, плавно, можна гнучко зійти, зійти з одного варіанту долі на інший. І лелеки, ну, теж, ну, розумієте, це птахи, які перелітають. Тобто і карта, ну, тут ми бачимо сонечко, ми бачимо гніздо, лелеки живі. Тобто, що люди, сім'ї можуть вціліти, ну, тобто уникнути отих хмар. І взагалі навіть люди самі можуть виявити цього колаборанта, можуть якби стати йому перешкодою, тому, хто там наводить на ту, на вежу. Вежа буде міцна. Єдине, що берегтися все рівно, дивіться, якійсь жінці може бути потреба в лікаря. Е, ну, тобто, е, якщо не відвадити цей прильот, то все-таки швидше за все може постраждати жінка або жінки, які працюють або мають відношення до роботи на Зміївський ТЕС. І можуть бути змушені, ну, звернутися по допомогу до лікаря, ну, тобто медична допомога може бути їм надана. Але знову ж таки показує, бачите, оці кості, вони завжди ділять все, ну, на два. Жінки, жінки можуть добитися своєї цілі, як та лисиця, вони можуть, і чистота, та таємна сила, вони можуть і якір, вони можуть зупинити, ви можете зупинити, ви можете відвадити цей варіант долі. Будьте обережні, одним словом. Жінки, котрі працюють на Зміївській ТЕС, будьте цього тижня дуже-дуже пильні і дуже обережні. Та що це, не можу ніяк карти скласти. Так, що я там ще хотіла подивитися? Ізюм, правда, ще не глянула. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати населеному пункту Ізюм в період з восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року в плані прильотів, загрози життю мирного населення, а також інфраструктурі населеного пункту Ізюм. До речі, якщо хочете ще якісь населені пункти глянути, я не знаю, ну я передивлюся коментарі, можливо, я якесь село чи якийсь населений пункт пропустила десь. Перегляну ваші коментарі, і я ще в понеділок, ще сьогодні буду виходити в ефір, бо я ще буду робити прогноз по іншим областям України, по яким я вже сьогодні не зроблю, це захід України, це там Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, але в мене якась, знаєте, душа спокійна. За Хмельницький неспокійна, бо за Хмельницький я ще раніше говорила, що йде якась там загроза, та? Там було не, ну, десь кілька розкладів назад. Ну, це мало бути взагалі, воно там, там випадала якась напруга, якийсь можливий прильот в якусь станцію, підстанцію, вежу. І воно не відбулося. Це добре, що воно не відбулося, але я є в одній езотеричній групі, в яку я дуже багатьох із вас додавала, не буду її зараз тут озвучувати. І після того, коли я робила цей відеопрогноз про те, що по Хмельницькому може бути прильот, причому якийсь важливий об'єкт, або, як варіант, якась диверсія чи щось, ну, щось, ну, якась неприємність на якомусь важливому об'єкті, та, дуже важливому, якась станція, підстанція. А після того, через, не знаю, днів п'ять десь, після того в, в цій езотеричній групі теж наша та провидиця побачила загрозу для Хмельницької е, атомної станції, та, що там щось, ну, не вибух, але якесь ушкодження, щось там, щось там може бути негативне. І мене це дуже насторожило, тому що мій прогноз по Хмельницьку, та, е, ніби як не здійснився в плані того, що не відбулося те, що я бачила, але воно мені по Хмельницьку постійно йде. І тут вона починає таке говорити. Таке враження, що воно просто в часі пере, пересовується, але воно нікуди не дівається. От та загроза, розумієте, якась там назріває. Тьфу-тьфу, будемо надіятися, що все обійдеться. Так, я відволіклася. Отже, дивимося Ізюм. З восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ізюм, яка є загроза населеному пункту та людям, котрі проживають в населеному пункті Ізюм в плані воєнних дій з восьмого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Загроза з неба буде, але таке, як, знаєте, як пуста. Да, будуть ракети летіти. Але все-таки дивіться, ну, пусті страхи вночі, але зірки з дураком мене дуже часто, дуже часто, не завжди, але дуже часто проігруються як навчальні заклади, пов'язані з дітьми, або щось, де навчаються діти чи підлітки, можливо, гуртки, можливо, садки, можливо, школи. Це все підходить під цей опис, можливо, бібліотеки, ну, ну от щось таке. Ну, але, в принципі, бачите, має бути відбиття, і що воно тут іде? Воно якби має впусту впасти десь за околицями Ізюма, та? Знову ж таки, тут теж ідуть якісь фінансові, що то у вас там якісь кошти поприходили в Харківську область. Та? Тут ідуть, дивіться, тут пробують щось прокрутити колесо між областями, якісь дерибани.
Я не бачу тут жертв. Загрозу з неба бачу, жертв не бачу. Е, швидше за все, це не вибух. Тут, е, швидше за все, тут щось з владою пов'язана якась перемога над чиновниками теж. І над зрадниками, чи над якимись, як зупиниться якась махінація, та? Правосуддя, та. Далі, що у нас іде? Ну, дивіться, тут таке враження, що я вже зайшла на сам кінець тижня або початок наступного тижня, тут загроза йде далі теж. Ну, це ми будемо далі дивитися. Наступний тиждень будемо дивитися далі. Я не бачу тут жертв, але я бачу загрозу з неба, тому ви в будь-якому разі, бачите, не ігноруйте. Цілитися будуть по мирним, по е, житловим будинкам, та, по звичайним будинкам, житловим будинкам, де звичайні люди прості живуть. Ну, я не бачу жертв, тьфу, дай Бог, щоб без них обійшлося. Я не бачу такого якогось серйозного влучання. Махінації якісь серед чиновників, те я бачу. І в будь-якому разі, ну, загроза учбовим закладам чи щось з ними пов'язане теж. Це теж є, так що будьте пильні. Але я не бачу тут такого чогось дуже надто серйозного. М-м, Прильотів серйозних не бачу, жертв не випало. Так що будемо надіятися, що дійсно все обійдеться. А здається, Ізюм це було посліднє, та, що я тут вказувала в даному відео. Ну, так, здається, так. Не пам'ятаю, щоб я ще щось дивилася. Е, так. Ну, гаразд, тоді всім бажаю спокійної ночі, бажаю вам мирного неба над головою, бажаю вам лише позитивних новин. Ставте, будь ласка, пальчик вгору, та, для того, щоб мої, ну, щоб в мене була мотивація, щоб робити дані відеопрогнози, тому що це взаємообмін, ваша плата за мій час, який я витрачаю на ці розклади, замість того, щоб зараз спати, <laughs> чи зробити купу роботи, яку я відклала для того, щоб вийти в прямий ефір. Що ж, бажаю всім нам мирного неба, нехай швидше вже нарешті ми отримаємо остаточну перемогу над нашими ворогами. І нехай Бог милує усіх людей у світі мати таких сусідів, як рашисти, як, як ми, українці, маємо такого сусіда, як в образі Росії і росіян. Слава Україні! Героям слава! Україна завжди була, є і буде. І буде вона ще більша, і буде вона вільна, незалежна, цілісна, могутня держава. Всім солодких снів і спокійної ночі, мирної ночі.